Україна працює над відновленням миру на своїй суверенній території. Збройні сили відтісняють ворога за кордони нашої держави та звільняють окуповані міста та селища. Рашистам не вистояти проти нашої міці. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. У кременчуцьких комунальників з'явилася нова сучасна техніка для ліквідації аварій та успішного виконання ремонтних робіт. Скільки одиниць техніки було отримано та чим саме поповнився комунальний парк, дізнайтеся у сюжеті. Арсенал комунального обладнання поповнився сучасною технікою для ліквідації аварій на мережах. Кременчуцькі комунальники отримали новий сучасний ескаватор, завдяки якому значно полегшаться аварійно-ремонтні роботи. Було також придбано аварійну майстерню, зварювальний агрегат, трактори з навісним обладнанням, дизельні генератори та іншу не менш необхідну техніку. Міський голова зазначив, що головне завдання комунальників у період воєнного часу – забезпечити швидку ліквідацію наслідків аварій та надзвичайних ситуацій на тепломережах.
Продовжуємо збільшувати парк комунальної техніки наших комунальних підприємств. Новий екскаватор придбано буквально 2 тижні тому для того, щоб якомога швидше усувати аварійні пориви, реагувати на будь-які ситуації. Техніка нова, техніку вже освоїли наші машиністи екскаватора і готові працювати. Сьогодні завдання перед комунальними підприємствами – забезпечити стале проходження опалювального сезону в місті Кременчуці, забезпечити кременчужан всіми необхідними комунальними послугами. Впевнений, що працівники наших комунальних підприємств з цим завданням впораються.
Збільшення комунального парку новою технікою не лише полегшить роботу спеціалістів, а й покращить її результати. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчук по-сусідськи підтримує Чечелево та надає селянам усіляку допомогу. Бригада будівельників з Кременчука розпочала роботи з відновлення зруйнованого рашистською ракетою будинка Любові Петрівни.
Понимаєте, як все це сталося, ну, вечором ми полягали спати. Ну що, я його не бачила до пуття нічого. Просто стояли всі в шокі і все. А думаю, лежим і думаю, коли я його вигребу це все.
Про масштаби трагедії селян з Чечелевого, обійстя яких постраждали від рашистської ракети, Роман з друзями дізнався із соцмереж.
З'явили ініціативу з друзями допомогти людям фінансово. Ну, тобто ми вчора приїхали, допомогли фінансово і побачили цю картину, кратер. Саме ця родина постраждала від рашистської ракети. Було зруйновано повністю гараж, повністю будинок, другий будинок більш-менш ми можемо восстановити.
Команда будівельників з Кременчука виконає планування будинку, демонтаж стін, бетонну стяжку, гідроізоляцію.
Якщо у нас буде вистачати наших коштів, ми будемо продовжувати далі. Це електропроводка, це каналізація, водопровід. За власні кошти будемо купувати стройматеріали. Дякуємо магазину «Домовой», що предоставив нам таку можливість купувати матеріали по собівартості.
Хто має можливість фінансово допомогти на придбання будівельних матеріалів для ремонту будинків селян Чечелевого, номер карти бачите на екрані. Любов Петрівна щиро вдячна всім за допомогу та впевнена, що з такими неймовірними людьми ми обов'язково переможемо ерефію.
Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка на всеукраїнській науково-практичній онлайн-конференції обговорили проблеми дошкілля в сучасних умовах життя. Деталі вже за мить.
Сьогодні у нас проходить п'ята всеукраїнська конференція «Дитинство 21 століття». Звичайно, коли ми розпочинали цю роботу, то у 2018 році ми навіть не могли допустити такого, що ми будемо говорити про дитинство в умовах війни.
До сьогоднішньої всеукраїнської науково-практичної онлайн-конференції приєдналося 167 учасників з різних куточків країни – Запоріжжя, Київ, Новоград-Волинський, Дніпро та міжнародні партнери коледжу з Бидгощського університету. Розглянули питання формування особистості дитини під час війни, впровадження елементів дистанційного виховання в закладах дошкільної освіти та заміна денного сну на денний відпочинок.
Для того, щоб дітки зростали, для того, щоб вони розвивалися, а їхні батьки могли працювати, могли допомагати в нинішніх обставинах Збройним силам України, волонтерити, тобто займатися тим, що повинні робити дорослі.
Обговорення таких тем важливе, адже навіть в умовах війни завдяки дистанційному навчанню дошкільнята мають отримувати достатній рівень знань.
Кожна зустріч, кожна конференція – це в будь-якому випадку досвід і від якихось деталей і інструментів, які використовують, наприклад, люди в роботі, до теоретичних речей, які досліджують науковці. Це все за кожним разом корисно, і ми обов'язково такий фідбек хочемо мати, що зараз потрібно, чим ми можемо бути корисними на своєму освітньому фронті.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
21 жовтня пішов з життя талановитий музикант, професійний керівник культурно-освітнього мистецького закладу «Славутич» Богдан Харів. Для колективу це стало непоправною втратою. Про життєвий шлях Богдана Анатолійовича у наступному сюжеті.
Сьогодні вночі культурна спільнота Кременчука втратила талановитого музиканта, професійного керівника та прекрасну людину. На 70-му році життя у директора культурно-освітнього мистецького закладу «Славутич» Богдана Харєва перестало битися серце. Для рідних, близьких та колективу «Славутич» це стало непоправною втратою.
Богдан, Богданчик не тільки друг і товариш. Це мій духовний побратим. Дуже важка втрата. Втрата вірної, надійної людини. Сім'я втратила батька і дідуся. Наш колектив втратив вірного друга, товариша, керівника, чудового музиканта і людина, яка наповнена добром, посмішкою.
Народився Богдан Харів на Тернопільщині. Трудову діяльність розпочав, ще навчаючись в школі. До колективу «Славутич» музиканта запросили через відмінне володіння грою на цимбалах.
Цимбали – це те, що наповнює нашу музичну культуру своїм природним українським колоритом. А в мене вже Богдан був на зв'язку. Я поїхав до Києва через Міністерство культури. Ну, ми домовилися і дали дозвіл в міністерстві, щоб я його забрав сюди до себе.
Рік роботи в колективі. Богдан Анатолійович допомагав дитячому ансамблю пісні і танцю та був солістом у грі на цимбалах в колективі «Славутич».
Фактично він з перших кроків, з перших років створення колективу був з нами. Він цементував нас всіх. Мені було досить легко з ним працювати, досить, коли поряд з тобою вірна, надійна людина, ти тримаєш плече і йдеш поряд.
Потім служба в армії, повернення на Тернопільщину. Але доля все одно повернула Богдана Харєва до Кременчука. Став директором музичної школи у Власівці та допомагав на той час аматорському колективу «Славутич».
Він допомагав мені дуже в плані організації нашого колективу, перевести його на інший рівень, на професійний рівень. І з його таки допомогою управління культури нам допомогло в цьому плані, міська влада пішли на зустріч. Були великі проблеми, але я скажу, що Ми досягли свого і
Відтоді колектив «Славутич» поєднав в собі три жанри – вокальний, хореографічний та інструментальний. Саме в цей час Богдан Анатолійович обійняв посаду директора колективу.
Я був спокійний завжди. Я знав, коли поряд з тобою є Богдан, у мене і багато інших друзів тут таких ще є надійних. Але Богдан був один, мабуть, такий з перших, кому я довіряв абсолютно. І на котрого я надіявся завжди, бо я знав, Богдан не підведе.
Його любили і люблять, шанували і шанують. Під керівництвом Богдана Харєва Славутич досяг чималого успіху як в Україні, так і за кордоном.
Фестиваль польський, коли ми показали Україну, і багато таких грані, колоритній картині. Наші концерти, вони завжди для нас свято.
Колектив «Славутич» – одна родина, яка несе ідеологію української культури, українського мистецтва. Ніхто не може повірити, що очільник цієї родини пішов з життя.
Я не пам'ятаю за 50 років нашого знайомства, щоб у нас виникали якісь негаразди. Ми легко все вирішували. Там, де він, там завжди було добре. Там було легко. Він як батько. Так посміхнеться, скаже. Спокійний, толерантний, культурний, світла йому пам'ять. Вже велика втрата.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Серед похмурої та помаранчевої осені на стіні біля ТРЦ «Сіті Мол» з'явився новий мурал, який нагадує кременчужанам та гостям міста тепле літо. Як художники працювали над стінописом «Смакуй життям», дізнавалися наші журналісти.
Я передивлялась фотографії яскраві і побачила цю таку яскраву, таку посміхнену, гарну дівчинку. І я вирішила запропонувати нашим художникам вибрати найкращу з фотографій і втілити в життя, і намалювати у нас на стіні. Бо коли немає настрою, ми малюємо, коли тривога, ми малюємо, коли погані новини, ми малюємо.
Такі роботи викликають гарні емоції у кременчужан та переселенців. Мурал, який нагадує клаптик літа та херсонські кавунчики, буде підіймати настрій в будь-яку пору року.
Ми вирішили зобразити таку яскраву, чарівну сонячну дівчинку, як Соня, як вона смакує кавунами. Вважали, що завершимо до визволення Херсону, але завершили раніше. І я вважаю, що Херсон скоро визволять, і це буде мурал, присвячений їм та цій дівчинці.
Стінопис почали малювати ще в серпні. Офіційно закінчили його на минулому тижні, тим самим продовжили літо до жовтня. Художники подякували Жанні за те, що вона запропонувала втілити в життя ще одну картину вуличного живопису.
Проходили люди і проходили діти і казали: "О, це собачка". І я дуже раділа, тому що коли дорослі проходили, вони казали: "Який класний олень", або "Кенгуру коло дівчини з гарбузами, це щось нове". <laughs>
На жаль, через клятих рашистів цього літа херсонських кавунчиків вдосталь не скуштували та не могли спокійно насолодитися сонячною погодою. Але тримаємось та віримо, бо перемога буде за нами. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Безперестанна боротьба породжує гнів та біль. Але якщо на меті свобода та щастя цілої нації, боротьба – це спосіб життя, який точно призведе до тріумфу. Кожен наш день – це новий крок до перемоги і до нового дня незалежності. Слава Україні!